Що? Та капець, в мене типа садочок, певно, завтра в чергу вистроїлися, хоч в мене реклама від сочок садочок купити.
Чуєш, ми сьогодні п'ємо ще?
Чоловіче, дві. Якщо зробимо, то дві. Теплообмінник ми заглушили.
Йоперний метр! Чувак, то срака.
Ти що зробив? Ти що, дебіл чи що? Та старий, у нас задача ремонтувати машину, а не ламати її.
Та це херня, старий. Що все мокре, подиви. То не вода, то солярка.
Хіба?
Вода. Чудо на смак.
Коротше, що, мушу вам зняти такий легенький вступ, щоб той випуск у вас там плавно так зайшов в кадр, гарно, щоб ви настроїлися на перегляд цього випуску, бо ви вже бачите, я знімаюся на фоні ялинки, в нас же попереду свята, це трошки вже, можна сказати, я з майбутнього, так вам поясню, щоб ви собі розуміли. Ох, що то буде, типа, що з тим капотом, то просто рвань. Ну, я тут не буду нічого говорити, ви просто зараз берете і дивитеся, що було далі.
Не сфоткай! Це
Коротше так, любі друзі, шановна громада, ви побачили кадри про те, як відкрився капот на ходу. Я зараз перший раз дивлюсь на машину після побічні ефекти після відкривання капота. Ми в жопі, нормально, все файно. Зараз майстер поїхав до іншого майстра, який варить аргоном, бо петлі тут до завіси до капота алюмінієві, відповідно, проста зварка їх не возьме, їх треба все позаварювати. Я вам зараз покажу, що тут відбувається. Коротше, дивіться, наслідки. Тут от раз шпакльовка тупо пішла до побачення. Тут капот у нас зігнувся. Бачите, він вигнутий який. От так буде видно. Вигнутий, шпакльовка тріснута. Повело той от весь дашок, того кріплення, типа, що йде, його повело. Сама завіса теж зігнута повністю. З другої сторони картина не є кращою. Тут знята, бо взагалі завіса повністю трісла, то все повигиналося. Тут, дякувати Богу, капот вроді як цілий. Що говориться, як для простої людини горе, для ютубера то контент. Коротше, ну, мені вроді і не смішно, але з другої сторони і смішно, бо весело. <laughs> Коротше, будемо то зараз устраняти, з тим щось рішати, робити. Нічого страшного, виберемося. Ми не з такої задниці вибралися, так що все буде чітко. Коротше, приїхав наш майстер.
Майстер, майстер.
Та все нормально, боже, коротше, то контент офігезний.
Знаєш, там злові так Не знімав.
Заварили нам петлю. Ось так от воно виходить якось.
Трошки так.
І зараз будемо її ставити на своє законне місце. А ми тут рівняти не будемо петлю?
Ситуація.
Що-що?
По ситуації.
Добре, але от капот, то що вигнути, то треба було б непогано, якби ми то не рівняли.
Зараз два молотка, три ноги і буде він рівний. Чекай, що?
<laughs> Як файно тут. Ти злякався?
Я? Я обосрався.
Коротше, в нас момент істини. Я кажу, що капот закриється. Ми поставили петлю, я кажу, що він закриється. Майстер каже, що не закриється. Пробуємо. Йой.
Криється?
Старий, але він таке враження, що він як тут і тріс вообще в сраку.
Ну, ти що, не бачиш, він там варений?
Йо-моє, старий, а тут треба заварити буде.
Ага, то. Ти що, ти думаєш?
Що-що?
Я думаю, ні.
Я знаю.
Ту херню можу трохи тут підняти. Тільки два рази молотка дати.
Та його треба інакше, йому типа шариш, йому ж треба.
Треба його сюди подложити і тоді його.
Йому жорсткість треба зробити і заварити, і тоді він буде нормальний. Типа даєш дупля?
То він тріс, звісно. А то вже все, то вже не капот, то вже гамно.
Йо-моє. А що тут таке? Що за звуки страшні?
Ти не бачиш, він вже на двоє, блін, той капот.
Ну тут просто йому жорсткості ребра нема там.
Ти вон він чекає, того треба його вигнути. <clears throat> Блядь. Ще ми два рази ю там. Йо, блядь, він зараз над пополам, блядь, їб, блядь.
Коротше, я чуть-чуть від'їхав, мов ще справ, приїхав. Завісу вроді поставили вже на місце. Вроді вже як ми зібрали, но він не попадає на замки. А чого? Бо виходить, що в нас із-за ось цієї от тріщини тут от він вигнутий, типа, і нам треба його, типа, як взяти, тако вигнути в ту сторону, щоб він почав попадати сюди от нам в замки. Зараз ми, може, його тупо в дерев'яшку поставимо, закриємо, я тупо на нього вилізу і попробую ногами походити, і може він вигнеться. Ну, коротше, будемо щось зараз відпетлювати. Ми не вибираємо, ми завжди вибираємося з любої сраки. Яких ми вже сраках тільки не були, скажіть мені, будь ласка, люди. Вообще, легко, як два пальці об асфальт. Та ще треба поїздити, я думаю. Чи ти вже сьогодні її виганяти будеш?
Та буду і виганяти, на здалося.
Ну, тоді треба зливати, бо вночі морози передають. Що, я закриваю капот?
Візьми, забери ту палку, блядь, я би таку якось підставив, тако би, блядь, погнув. Але що, як він тут вогнеться, блядь?
Бачиш, типа там треба ребро жорсткості зробити.
Ну і що ми заваримо, воно там трісне, все рівно один хуй, блядь.
Та ти так не вигне, то треба на нього тупо вилізти і там стати ногами, типу, бо то до побачення так.
Пішла. Ще трошки. Чик-чик-чик-чик-чик.
А там нема більшої монтіровки? А?
Нема більше. Ой. Що вона каже? Ну дай заберу ту хуйню. Ну давай. Чуть-чуть тут його черкаю, він так як то хоче туди вперед, блядь. Той капот, сука. Я його не можу підняти там, блядь.
Добре, а хочете сказати, що якщо ми його не випрямимо, то не заваримо, він не стане на своє місце?
Не стане, ну він просто випрямиться, тут мішає, ти розумієш?
Він давай тако, якщо я випрямлю його.
Ну і що? Ти наоборот його попхав. Бачиш?
Ага.
Лягає. Він типа так як хоче туди. Що нам зробити, що туди пішов? Нам по факту на завісах треба його посунути, але він, блядь, не сунеться, сука, на завісах. Той блядь, горбатий. Сука, блядь. От, блядь, треба було мені нахуй погоджуватись, їхати на тій машині, блядь.
А може, старий, а давай по шпилькам пролупимо, і шпильки вигнуться, і може нам капот буде нормально сідати.
Які шпильки?
Ну типу, ти ж шпилька на капоті, і їх попробувати вигнути, і він сюди посунеться.
Що ти йоб? Зараз, блядь, взагалі не закрутим тої пи***. Він їздить, ні? О.
Давай, а давай його.
Стій пальці, блядь! Сука, ти чи що ти робиш, блядь? Зараз на вижу того кручення буду робити. Я, блядь, пальці поставив закриваю, блядь, ну їбобо чи що?
Я не побачив, я ж думав, що ти так.
Та куди закриваєш? Що ми щось зробили, щоб його закривати?
Ну то я посунув, ти попробувати?
Посунув. От іменно, що ніхуя не посунув. Без пальців зараз лишуся і піз... Так, сука, бідне знемочене, блін. Якщо без пальців залишився.
А може ту завісу давай попробуємо вигнути?
Єбучий случай, нахуй. Інакше не скажеш ніяк. Став там швабру, блін. Сука! Ти на... Просто сюди не йди.
А як ти? Я тако не хотів.
Я тебе зараз...
А я що спеціально чи що?
Дай сюди, нахуй. Та ти... Тебе кров залінагла, блядь.
Що ти зробив?
Що ти поробив, з гаражом, нахуй?
Чуєш, старий, давай мені в гараж такі бальки поставимо.
Тобі, блядь, в голову. Сука, ну дивися, поламав нові лампадки, йо, на сві. Сука, чого я таке бідне, нахуй?
Старий, якщо що, то...
Та зараз єбне 220. Ой, бляха, муха, ну чого я такий бідний з тобою, скажи мені, блядь.
Бо дурний.
Бо ти дурний, блін, я дурний, блін.
Старий, ми як цей, мастерська синдиката.
Ми як придурки синдикату.
О, канал перекваліфіковує.
Сука, нова лампочка була, 30 рублів дав.
О, пішло.
Пальці!
Знімаєте?
Зараз пальці!
Та нормально, давай, пішов! Вигни його сказав. О! О, пішло!
Давай піднімай.
То наш того мучитись, то її купив. Скажи, хто того купив GoPro?
Таш?
А?
Та от якісь діти куплять нахуй тут.
Шановні гості, дорога громада, я буду драїти того драпака, оту лайбу, ластівку, як називається наш головний герой каналу. Так, тут бібіка їздить собі. А тут набор юного механіка. Пласкогубці. І отвертка, якою можна розібрати пів тої машини. Тут дуже багато роботи. Він такий засраний, ніби тут возили 100 курів і тонну навозу. Але нічого. То все буде правильно. То все буде чисто.
Now I'm in the game, I was on the bench. First I was renting, now I'm collecting rent. Run it up. First it was the Beamer, now I want the Benz. Spending all the back like here I go again. Outside says chirp, not a camera phone. Told you I'ma make, keep the channels on. Why you acting different when the camera's on? Why you acting different like your paper long? 8 day wake up and I thank God. Bad decision got you wishing you could say nah. My city gritty, you could get hit any day now. On my mama, I'ma move my family way out. With some 20s, 50s, hundreds, thousands, millions, billions, trillions, zillions. I'm talking Amazon money, talking so much money I could mess around and buy Amazon. I been winning, I'm like, why me? I heard these labels wanna buy me. I don't need you, boo, I style me. I roll G's and they grind me. Now I'm on my game, nothing is the same. Who am I to blame? Money made me change. Cardi in my ring when I'm switching lanes.
Після того, як ми почистимо той драпак, ми бухнем цієї, як вона, сука, називається? Виключай.
Wifey on me told me take a break. I keep going to the paper street. Then it's trips out to Montego Bay.
Хочеш гроші?
Хочу гроші.
10 гривень.
Опа, на карман.
На карман.
If I take the job, bet I get it done. I said it before, I'm a 101. I just caught some ones, only when.
Короче, задній диван вообще різний. Тут така сідушка, а тут взагалі така сідушка, ще й дві пари чехлів. Короче, чехли не будемо знімати. Буде так. Нічого страшного. Получається, оці передні сідушки не від тієї машини, а задній диван, получається, оцей тільки рідний, а цей взагалі, напевно, якийсь жигульовський. Тут взагалі я не розумію, що робиться, але все буде пучком.
Do it, do it. Fornicate the funds, money made me calm. Diamonds on your neck, bet they
Коротше, великого сенсу її вимивати я не бачу. Ми її так легенько туди-сюди, пилісосиком чу-чу, поліролькою зараз пшик-пшик і будемо, ну, клієнт точно має клієнт. Зараз торпеда буде чорна, весь пластик буде чорний. Коротше, і все буде чітко.
on your neck. On your neck. You want that watch, you better rock a tech. You want the chain, you better cop a vest. You want the check, but can you make it stretch?
Це що, дай Боже здоров'я.
Ніби з салону, да?
Да, ніби нова салонна машина. Дивись, який ефект дало тут. Бля, може моїм штанам дасть ефект?
Бомба.
Ну.
Вони без мокрі.
Антиреклама. Бля, диви, як нові протру зараз. Фух!
Я не поняв, що тут відбувається таке. Опача, ніжданчик. Працюєте, ну добре, ви дивіться на нього. Молодці. Ми ведемо нову рубрику, дві камери знімаю, одна тут, одна тут. У нас буде Мойдодир Богдан. Нормально каналі? Коротше, він старався вести випуск, типу, але ну він реально старається. Трошки не впевнено, але він красавець. Ну просто він старається. І я хочу для нього вести окрему рубрику, і це буде дуже круто, я думаю. А ви напишіть в коментарях, чи ви того хочете, чи ні. Бо він, то як він вибиває машини, це просто щось неймовірне. Правильно? Підписатися обов'язково, дзвіночок поставити ще більше, лайки не забуваємося, про коментарі так само. Ви мене поняли? А я тут потім гарно
Поки він говорить, я мию.
Трошечки вкраду вашого часу, перерву на секундочку, але це дуже важлива інформація. Познайомився я з одними колегами по цеху, так сказати. Є такий YouTube канал «Корч на продаж». Чуваки займаються тою самою штукою, що я. Купляють тачки, їх перепродають. Но вони якось більш відповідально до того ставляться і більш професійно. Вони там розписують все, стараються, які витрати, що треба вложити, що треба зробити і так далі. Ну, доволі вони цікаво то роблять, так більш масштабніше, ніж я. От у мене так шалтай-болтай, що до чого, прикольчики, сміх і так далі. Тому моя вам щира рекомендація перейти до них на канал, підписатися, слідкувати. Вони стараються тримати планку, стабільно випускати відео на каналі, так само, як я. Пацани починають з нічого, з нуля. Ну, цікава в них реально доволі історія. Можете зайти самі в тому переконатися і переглянути. От агрегат.
О, вона.
Є ключі від неї?
Є, звісно, вона відкрита вся. А коротше, хоч прикол, в мене язичок тут от запав. Тупо, що воно перед тобою, як ти мав приїхати, не закривається, типу.
Так і
Отвічаю, типу, тупо то, бачиш? Тупо перед твоїм приїздом то сталося. Треба якось ще ковернути.
Ти маєш в виду, він не записовує зразу, так?
Та. Що воно сталося ж по собі викупав. Ходовка, як на диво. Одне, що скажу, плюс-мінус жива. Одне тільки то, що мінус, походу, тут опорника нема. То, що скажу, опорної подушки.
Ну, може, його просто вирвало, там
Може вирвало, типу, та, бо вона, я її був піддомкрачував, типу, і щоб ти пам'ятав, без колеса, я тако брав і трошки, типу, вона вверх-вниз ходила, типу. Ну, кажу, яке, я не то, що там.
О, багажником на людей возити. Ні, вулик якраз влізе. Тут Оля так зробив. Ну. Ти кажеш, що... А ти її купляв того власника чи в когось інакшого?
Я не власник, я вже в іншого купляв. Я брав, типу, в пацана, пацан на ній їздив, і власник, типу, а вам що, в натурі будете її переоформляти?
Та де?
Ну, типу, техпаспорт є, страховка є, все є, власник живий, типу, ну.
Ні, я включаю. Я такий бак в салоні я ще не бачив.
Ну, то так є, я нічого то не перероблялося.
Але бачиш, тоді багажник вони зробили глибшим за рахунок того. Що воно рішення
Ні, та Б-2 то легенда, пацани, ви самі. То тут чотири колонки, магнітофон є, музика буде лабати, бджоли гудуть, все файно. То, що я казав, ну я тобі зразу то казав. Ото один єдиний отой момент по дну, типу. Тако, типу, береш, тут треба, типу, систему. От.
Ну, я мав би третього, там взагалі ні одної язички не було.
Хм. А то, до речі, в них хвороба в Б3 і тут і теж ті язички люблять тріснути трошки.
Ти бачиш? Я думав, що тут ліпше.
Ні-ні, тут у тього язики, типу, по треті, просто тут треба привикнути, тут треба, знаєш, всі нажимають, а отут треба піджати, типу, і от от нажимати, типу, тако, бо тоді ти можеш її вирвати просто.
Можна создати умний вид.
Хочете собі проїдьтеся, візьміть, виїдь.
Та хочеться виїхати.
Ну то все, ви в чому питання?
Нічний хатка.
Тільки тормоза, забув ще сказати, специфічно, їх треба два рази качнути, і тоді вона тормозить.
Сідайте в машину, може, що.
Що? Та ви їдьте, я, пацани, все гуд. Повірте, я з тих простіших. <laughs>
Ну давай.
Дивись, ото от, це ближнє, і дальнє стандартно, ручка, типу. Все, ото от, щоб ти поняв, умивайка підключена. От. Щоб ти собі давав дупля, от, це умивайка. Ті от працюють дворники так, типу. Все решта, все, типу, поворотники, все є. Печи. Попробуй.
Якщо він заїжджає в гараж, то погані новини. Значить, вони не хочуть її брати.
Це не машина, то взагалі пушка. Виключи світло тільки. Чекай, дай.
От і от.
Там може холості мені треба накрутити, чи воно так от.
І талабани, може треба та, я типу, ну, то чисто так.
Я два рази його ловив на дорозі, він чуть не виходив на ходу.
А, бо <laughs> дверка. Пацани, не знаю, я думаю, що язичок запав, типу, шариш просто чисто от і вот. Та, типу, чи примерзло, я тупо відкрив її, хлопнув і все. Типу, воно було все, бачиш, його як чітко і оці так закривались.
Думки не йдуть, але там ще є способи, як масло може попасти в той
Типу, воно би якби, розумієш, якби. Просто ж, якби ж була прокладка, я би бульбашки побачив, бо я теж то дивився, розумієш?
бульбашки би були, але там ще є якісь причини, чому воно може.
Воно би валило так без нього, воно би гази лупило би, розумієш?
Там ще є якісь причини, чому масло.
Та тим більше ти сам їхав, яку тягу воно має, воно би так не.
Тягу двигун має, типу.
Ну, воно би так не їхало, якби щось була прокладка, я думаю. Ну, я не дивіться, я не то, що ви собі дивіться, я нічого.
Та ми самі приблизно експерти, як і ти.
Та. Типа, я. Та, ви собі, ну. Як робоча, типа, 600, я просто бачив їхню цінову політику, ну, пацани, без такого. Реально, я її думав 700 ставити, типа, 600 таку, ну, щоб без нього.
Ну, я не знаю, думаю, що це буде тяжко тут таку ціну і продати.
За що? За 600 маєш на увазі?
Ну, думаю,
Хочеш торгуватись?
я не подивився, чи ми її хочемо.
А, ну, добре. Ти собі дивишся, ти її хочеш, спочатку з того почнемо питання, то правда.
Ти сядь біля номера, Євген, щасливий власник фоточки.
Та я шмату дам!
Для неї можна все. Я думав.
Десь, лопати знімаєш. Lopata в подарок. Купляється машина, йде, типу, ну, це суть проекту, типу.
По-моєму, то взагалі вигідно.
Ну, лопата, типу, то саме основне, що йде.
Головне, щоб лопата не стоїла 500 баксів.
То да.
Все.
Все, супер. Все, хай надійно служить.
Ну то все.
Все, пацани, тримайтеся.
Дякую.
То історія. І та історія поїхала. Що й трошки сумненько.
Лопата! Лопата пригодилась!
Лопата, глянь! Машина зависла. Тут просто контент. Землі навіть не торкаємо. Добре, хоч лопату мали в машині.
Зараз ви побачили, як продалася машина. Перезаписую трошечки з майбутнього, так сказати, бо в той момент, коли я записував, у мене ліг мікрофон, вмер просто. Я вже коли переглядав матеріал, я побачив. Там ми продали тачку за 500 американських доларів, ви що на то побачили, но то був тільки початок. Ми чекали другого клієнта. І зараз ви просто дивитеся про те, як приїжджав другий клієнт і що він купляв. Ліки віддають тільки, але одне, походу, якесь пробите. Оце от, треба його тут.
Ну так хуйня.
Типу, ні, титани, типу, вони на ній стояли, їздили і все, типу, ну, я думаю, за 50 баксів, ну, ти такі не купиш.
Конечно же.
В житті, типу. Що, грузим?
Так? Я тобі на карті.
Ну, без питань. То, до речі, 14, якщо би що.
То вже ще ліпше, в мене 15.
Що?
У мене все 15.
А то теж ж 80-ка B2, да?
Та, то та сама. Така сама, ну, типа, така самісінька. Тільки тут кришкою тримати.
Коротше, прикол, продали що на таку саму машину і в таку саму машину зараз грузимо ті колеса.
А ти її вже продав?
Вже да.
Прикол.
Да. Та старий, я з ним сутку торгувався, я з ним торгувався.
Серйозно?
Сутку. А в тебе дизель чи ні?
Да. Але простий, тебе був З, а мене Б.
Все, старий, тобі хай надійно тобі теж служить.
Все. На телефоні.
Все. Давай, тримайся.
Все, верно, дякую.
Будь ласка. Якось так провернули ми отаку дільгу. Ладно, сьогодні не буду з вами говорити. Потім якось вже, коли буде світло, гарна погодка, я встану десь з вами поговорю, все розкажу. Ну що ж, любі друзі, шановна громада, подивилися ви вже випуск. Вас мають зараз бути такі приємні відчуття не від душі, маєте відчувати, що випуск був просто бомбічний. Давайте підводити підсумки, що в нас вийшло з проекту, чи взагалі наш проект почав приносити плюс. Хлопці, ми виходимо нарешті, ми вибралися з тої жопи. Всі прекрасно ви пам'ятаєте білого «Жигуля», за допомогою якого я загнав себе сам в задницю. І наш проект був $500, став $400. Ну тепер, на дану хвилину, в нас вже є $600. Ми продали цю тачку в плюс $150. Можна було би більше, але ми типу не гналися нам основне. І, до речі, та машина не висіла ніде на авторія. Це купив мій підписник. Я виклав просто одну історію.
І він тільки мені написав, ми з ним списалися, він приїхав і забрав ту тачку. А хейтери, всі ті, боже, ну я вас просто обожнюю, реально. Ви побільше таке пишіть, бо таке реально мене мотивує, і що жорстче хочеться, типа, доказувати самому собі, що ти можеш. Ви мені писали, що взагалі машини то не твоє, кидай, типа, старий, ти про що говориш, типа, забудься. Мене списували, типа, ну, що канал ти недовго протягнеш, тобі лишився місяць від сили. Можете всі міцно мене поцілувати в дупу, типа, бо то не так. Ми виходимо на новий рівень, і наш канал вже виходить на заробіток. Приїжджайте. Будь ласка. Так, продовжую думку, то була така секундна пауза. Ми вчимося, я набиваю свої власні шишки, я вже розумію, де я робив помилка, що до чого. Стараюся трошки міняти вже підхід до справи, як ви самі то бачите, що міняємося, щось придумаємо нове, краще. Коротше, все, не будемо багато говорити, підводимо підсумки всього того, що відбувається. Що вам треба обов'язково зробити? Я вже замахався вам то постійно нагадувати. Спустилися вниз, поставили кнопочку підписатися. Зразу біля неї є кнопочка дзвіночка, про те, що ми не могли пропустити випуск. А лайки? Ну ви що, прикалуєтесь, що важко вам там нажати той палець вверх? Вам то тупо одна секунда, мені то приємно, ребята. Так що давайте трошки виправляємо ситуацію. Ще вам хочу доповнити, обов'язково згадати за свій інстаграм і тікток, так як я туди кидаю багато веселих видосиків. Ми з одним персонажем там знімаємо, і, до речі, той новий герой буде вже в наступному випуску. А там такий випуск ми зняли. Просто там пушка. Так що, коротше, ви готуйтеся, можете вже купляти чай, вже купляти печення. До нових зустрічей.